Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала, і мене звати бабуля Віка. Для людей, ті, що мені кажуть, нащо я така гарна, приваблива жіночка, називаю себе бабулею, хочу вам сказати, я себе відчуваю гарною і привабливою, <clears throat> не буду себе льстить, а бабуля на себе кажу, тому що ім'я бабуля ми в нашому житті носимо саме найменше. Таке звання будь бабушкою, бабулею не дано іноді всім. І ти буває, що вже ти є старенький, коли тебе народяться внуки, і ти саме з цим ім'ям бабуля в своєму житті ходиш найменше. Тому я дуже горда, що в мене є внучка, яка на мене каже бабуля. І ми вже по привичці кажемо, дідуля приходить коли з роботи, каже: "Бабуля, ти вдома?" Я кажу: "Вдома". Колись, якщо в мене вийде, я вам зніму, як дід мене прикалується, коли приходить з роботи. Так що, дівчатки, чого в мене канал називається, ще відповім на таке питання, бо задають, "Бабушка нав'язала". Объясняю. "Бабушка нав'язала" канал є в інстаграмі, називається "Бабушка нав'язала". Названня цього каналу придумали мені діти. Моя невісточка Оля і синочок Вітюша. Вони коли робили, <clears throat> сказали, що мені треба в'язати іграшки, вже починати виходити з дому із своїх границь. Вони сиділи, там було декілька варіантів, три, по-моєму, варіанти. Вони ще з Катюшею советувалися і вирішили назвати його бабушкою. Називати, як всі, ну, всі одинаково, там toys, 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 це іграшка, там, знаєте. Ну, це вже таке було б, наче як у всіх, ну, одинакове. Тому в мене вийшло "Бабушка нав'язала". Бабушок нав'язала, мені здається, є ще десь якась одна бабушка приколістка, і все, більш нема бабушок. Так що я бабушка одна. Так що, дівчатки, я себе відчуваю молодою, енергійною, веселою, кумедною, придурошною, придурашкою, як то кажеться. І себе асоціюю дуже хорошо, дуже гарно і дуже позитивно. Бачите, я вам сьогодні хочу, бачите, я до вас вийшла в картинку з такою іграшкою і сижу нею граюся. Думаю, ну, це ще її <laughs> продавати несу, а сама сижу граюся. Воно таке, знаєте, успокаює нерви таке. Я не знаю, чи воно вам там не втіліпалося. <clears throat> Мені не втіліпалося. І є, знаєте, я в'язала міньйони, що мене, <clears throat> вибачаю з голосом, в'язала міньйони. І я казала, коли я їх прикрашу, дівчатки там в телеграмі бачили, коли там що куди причепила, я вам їх покажу. От на такі маленькі міньйони я причепила таку, не причепила пружинку, а пружинка була, я приклеїла до них пружинку. І игрушку приклеюєш, ставиш в машині, приклеїш, і ну, це так більше для молоді. І вона в такому машині їдеш, і вона тобі тіліпається, дає тобі настроєння. Є дуже багато в інстаграмі, що десь висвічується, там клеять Роблять ще сюди якийсь кружочок, щоб воно наче не було видно, що вона пружинка. Я щось не подумала, треба було для комплекту зробити, щоб воно було наче може гарно. Я навіть не знаю, як то воно було правильно, чесно. Щось я не подумала навіть про цей варіант. Що якщо воно так приклеїть, то значить буде так одне. А що там якийсь ще кружочок роблять, тако сюди в'яжуть. От десь подивитися, пошукати. І потім, <clears throat> та що таке? <clears throat> І потім так ставлять, щоб воно було красиво. Ну, щось воно мені, не знаю, буде так. Так що в мене ще є от два. Ще саме цікаве скажу, що пружинка, от я приклеїла три пружинки, зараз я вам покажу. О, не можу в руки взяти. І на одній пружинці, слаба пружинка, поняли, така м'якенька. Я ставлю міньйона, а вона прямо тако нахиляється і не стоїть. А ці два, бачите, все тіліпаються, все. Граються. Пацан і дівчонка. Мальчишки і дівчонки. Таке прикольно, воно мені нравится. Девочки, це <clears throat> украсилося. Я вам швидко покажу, ще, що я зробила з міньйонами, а потім покажу, що я зв'язала. Дівчатки, ті, що в телеграмі бачили, ось уже третій міньйон присобачила, присобачила, мене поняла, да? Приклеїла. Держиться. А один слаба пружинка була, не приклеїла, клеєм вимазала. І, в общем, не годиться. В общем, вимазала клеєм все. Клеєм вимазала. І що тепер? Ну, надо другу пружинку знайти плотну. Ну, а це потом. И это будет потом. <clears throat> Та що такое? Девочки, ви бачили. Я вам казала, що я тоді їх поклеїла. От. Поклеїла, девочки, їм губки. Пішла до куми. Кажу: "Кума, давай губи". Вона каже: "Конечно, бери. Для тебя, дорогая, все что угодно. И билет после кино, и бутылку с-под водки". Ну, в общем, кума мені отдала. Взяла, конечно, красота, девочки. Не, щоб не прив'язала ще одну веревочку, потому що попричепляла, бо я ж вам казала, везу на заправку. Чи в машину хто буде купляти, чи що. І от купила такі оці зв'язочки, такі еле вділа. Надо було, не причепила. Сейчас причеплю. Девочки, в общем, вам показую. Губи начепляла, губи начепляла. В общем, все как положено. А одні, девочки, ну тільки одні, бо це вже не міньйон, це вже, понимаете, чорті що виходить. Вже зратилися, поізвращалися. А одній зробила ресницы. Бомба, ракета, петарда. Ну, буде тільки одна з ресницями. Ресницы є дома, ну, думаю, вже щось ми на цього міньйона начепляли все, що можна було причепити вдома. Знаєте, як ото. А ти красавица, знаєте, як ото. Все, що було вдома, ми його наділи. Оце те ж саме в мене з цим міньйоном. Так що, дівчатки, оце мене по міньйонам. Я їх сьогодні дооформила, завтра їде все на заправку. Хай продається. Що, дівчатки, ще в'язала? <clears throat> По порядку чи як? Ладно, не буду по порядку, буде по цьому.
Зв'язала, дівчатки, ще я опять в'язала. Зв'язала 6, на одного сьогодні була в больниці до нашої сімейника, зв'язала опять оцих своїх собачок, яких ви до мене вже чіпляєтесь, покажіть. Вже мене просять, щоб я мастер-клас випустила. Я не можу мастер-клас, це чужий мастер-клас. Я хіба що можна показати, бо дуже багато спрашують, як отут морду зробити. Вона тут вив'яжеться шия, і тут за 4 петлі прив'язується, і далі все обв'язується. Ну, це треба люди, щоб вміли хорошо в'язати. Дівчатки, отакі зробила. Два. Ой, зробила вже, дівчатки, цю собаку щось я зробила. Коли я її в'язала, щось вона мені показалося, що це взагалі вже похоже на овечку. <laughs> Знаєте, як ото овечка біла. І, ну, не знаю, щось мені так захотілося. Ну, таке, это. І полосатого кота зробила такого. Вив'язувала нитки, дівчатки, доставала нитки, ті, що по цьому, по моточку оставалося там, по кусочку. І вив'язувала, бо куски валяються. Оце, дівчатки, я зв'язала. Коли я у вас була? 4 дні назад я у вас була. В'язала очень медленно, не спеша, не торопясь. Щось в мене якась продуктивність в'язання, коли треба самому думати, що треба в'язати, дуже сильно падає. Тому, дівчатки, показую. <clears throat> Так як на заправку я в'яжу, мене попросили зв'язати, ви ж знаєте, ці мої патріотичні іграшки. Оце, я так думаю, медведі. Вообще похожі на хом'яків на якихось чи на бурундаков. Я не знаю. Отакі ось медведі. Я навіть не знаю, куди їх так поставити, щоб воно вам. Я візьму з подоконника. Горшочок з вазончиком, ось, картошка тут батат. І отако, щоб вам поставити. Даже не знаю, чи їм чіплять оці, як їх називають. Оце зверху вірьовочки. Це якісь такі мощні, щоб їх вішати можна. Ну що я оце, як вам їх поставлю? Якось треба поставити вам. Знаєте, горшки ще подостаю ось з подоконника. Це все подвину. У мене нема такої фотозони, те що хожу вже тепер хочу собі зробити. Шкафа заказати. Я вже знаю, в кого я буду той шкафа заказати. Буду заказувати шкафа. Потому що мені оце фотозону строить, це кожен раз на столі. Оце таких два котика сделала. Мені вам видно? Мені видно, вам видно? Два котика, два медведика. Сейчас подвину. Девочки делала, девочки делала, девочки. Котик ось есть девочка. Котик девочка. Девочки, зразу кажу, мастер-класс Тані Янчу. Я купляла для маленького брелочка. Там такий брелочек маленький. Я ее вяжу з плюша, бо я не вяжу з простих ниток. Тому він виходить більше. А більше він розміром секундочку. Сейчас 5 сек, 5 сек. Возьму свою линейку. А ростом він получается, сейчас я вам скажу. Мы все померяем линейкой. Він ростом получается 20 сантиметров. Вот. Ну, 19 сантиметров получается. Тому я Ну, если не маленький брелочек, там получается 7-8 сантиметров в неї, по-моему. А в мене з плюшевих получается вот такие. Вот такая картина. Что я так поставила, ни черта не видно, что я сегодня собралась взять видео, а вообще я мозгами в другом месте. В общем, вот такие. И вот такая девчулька-зайчулька. Вот такая девчулька-зайчулька. Мальчишка такий, чуть на нього шлем великий, ну хай буде. Вот такие пацанюра. Мальчики и девочки, все падают. В общем, девочки, є сьогодні криве кіно. Хочете дивіться, хочете не дивіться, якесь криве кіно. Не все должно быть ровно. Я потом камеру сниму и вам красиво выставлю. И потом красиво. И что делать? Мальчик такий. Вот такі патріотичні такі іграшки. Оце я зв'язала. В'язала, дівчатки, це, мабуть, 2 дня. Щось. Ну, я ж не кажу, щось я не в'язала, щось я якась потерялася я. Ось так. Ну, на этом, ладно, вже подивилася, подвинула, все. Все, вже показала, що в мене у бабушки сьогодні бардак на столі. Знаєте, бардак в жизни, бардак на столі. У бабушки щось була весенняя депресія. Щось бабушка собі всякої херні надумала. О, бачите, надо було зразу так зробити. Вот они все втроем. Пацаны и девки. Вот. Потом что, девочки? Потом было весело. Один день, один день. Знаєте, я вам казала, ну, як вам сказати, у мене був там день жабячий, там брм, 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 жабячий. Потім барсучий день. Ну, в общем, якийсь день чомусь щось посвящала. Вчора в'язала собачок і котиків, вечором вже ж в'язу замовлення тих гусей. Ще про гусей розкажу отдельно. Дівчатки, а один день я сиділа, різні варіанти придумувала і зв'язала. Ой, давайте я вам отак, не так. Надо оце убрати. Це я зараз все уберу. Це мене точно буде сьогодні. Кому там смішно, кому не смішно, от я мене сьогодні точно, чесне слово, отакого склала на кучу, щоб вам не було там видно. Уберу, мені треба показати вам <clears throat> цікаву іграшку. Ось. Дивіться, раз. Вот такі пацани. Дивіться. Шампанським. П'ють шампанське. Девочки, помните, колись я в'язала крыску, надо було срочно, я за 2 часа зліпила. Девочки, не схеми, не фотографії. Саме інтересне, що в мене навіть нема фотографій. Я так телефон почистила, що в мене нічого нема. Давай шукати, де я що робила, де я. В общем, девочки, наша пісня хороша, начинай сначала. В общем, девочки, я захотіла таку крыску, щоб вона була маленька. Ну, ця крыска маленька, в мене не вийшло. Я щось не міряла розміри крыски. Сейчас ми поміряємо. Що там ми намірили? Ну, там аж 13 сантиметров, чи що таке? 13, 15 почти, нифига себе. 14, ну, в общем, десь така. Вона така маніпуська, конечно, дивіться, маніпуська. Ну, девочки, Він, головне, цей з пивом. Бачите, пиво. Пиво. Ось такий крисун. Це я в'язала цього крисика ножки, а потім хотіла зробити по такій технології, як собачка в'яжеться. Ні, не цей, оцей. По той технології, що то собачки ми морду прив'язуємо. Ну, він получився такий. Я дуже довго мандрувала за тими очима. Надо було, коли я в'язала очі оті білі, вив'язати, я не вив'язала. В общем, дівчатки, в мене є бажання їх ще в'язати. Треба їх вдосконалити. Вдосконалить. Він маленький, ось як моя ладошка. От він таким розміром, як моя ладошка. У мене ладошка 15 сантиметрів. Елки-палки. Елки-палки. Я що, девки, вам ладошки свои не меряла. У мене з ногтями то вообще всі 17. Ладно. Сегодня весело со мной, да? И мне с вами весело. <laughs> Вот. Вот таких связала крысаков. Вони якісь такі два разних. Абсолютно. Один к лесу, другой к бесу. Ну, в общем, щось таке. Уши якісь этого торчат непонятно куда. Ну, в общем, як крысы, знаете. Девочки, не знаю. Сейчас будете мне писать, давайте мастер-класс. Может, я сделаю мастер-класс. Я його удосконалю, удосконалю. Попробую зробити меншого, да? Меншого. А що ж меншого? Ну, він же, дивіться, з пивом і з шампаном. Вообще шикардосно, да? Подивлюся, може, я сделаю меншого. Тут рука приклеєна, тут не приклеїла до шампанського, щоб держалась. Приклеїла так руку слегка. Девочки. Та й вообще якийсь щось він лежав, був нормальний, щось він вже став ненормальний. Та ні, все там нормально в нього, наче. Оце з очима, дівчатки, не придумаю, чорні вставляла, цвітні. В общем, очі тільки свистять такі. Якийсь він в мене кисо, крисо, кисо. Та ні, він класно. Це він, може, на камеру там буде криво. А так вообще смотрится прикольно. Може, цвет другий, в мене розового немає. Тільки такий розовий. Вообще будете сміятися, дівчатки, вчора я достала всі свої нитки. Розложила, вони в мене в шкафу лежать по пакетам. Ну, тут точно, що десь одне вухо вище, друге нижче пришите. Ну, нічого страшного. Розложила всі по пакетам, по цвітам. Посчитала, в мене 150 мотків, 150 мотків тільки цілих ниток, ну, цілі мотки. І там я навіть не рахувала, скільки я ще поскладала такі всякі начати. Стала і дивлюся. А в'язати в мене немає з чого. В мене немає ниток, немає з чого в'язати. Нема в мене там рожевого, немає там в мене лавандового, в мене щось нема голубого. А мені треба в'язати сов багато, 120 сов і два мотка білих ниток. Ёлки-палки. Треба замовляти. На то в мене куча ниток. Ну, це як завжди, знаєте, як ото у швачки, у сапожника без сапог. Ну, це і в мене так вийшло. Хоча ниток багато мені. Ліза вислала багато ниток, чи ж вони кудись розійшлися. А, оце ж упаковка, ти, що білих ниток мені Ліза висилала на подарок. Ото в мене і осталася упаковка білих ниток. От.
А то всяких, ну які хочеш є. А то, що я хочу, нема. Хоча з того, що в мене є, можна, знаєте, цілий гараж ігрушок нав'язати. Ну, ти ж знаєте, ми в'язальниці, все нам не так. Так що, дівчатки, ось такі крисяки. Ще вам покажу, що я робила. Ще я робила що? Та й там сидять мої крисяки. От. Я їх отак вам поставлю, цей вазон під. Ну, в общем, я така розстроєна, що собі хочу вже якусь фотозону, що я вже я щось ліплю. Дивіться, які гарненькі. Ось дивіться, я ліплю гарненько. Дівчатки, ще в'язала, в'яжу на замовлення, мені Юля замовила зв'язати. Дівчатки, 20 отаких гусаків. Ну, я вам покажу готового гусака. 20 отаких гусаків. Їх всіх всі гусаки в'яжуть. Це мастер-класс «Сказочная страна амигуруми», по-моему. Девочки, то ли я тупая, то ли я не пойму. Мне Оля Аверьянова, я ей пишу: Олечка, я оце в'яжу того гусака, я одного в'язала, в'язала, девочки, крутила, крутила, вообще ви не повірите. Я його взяла, в общем, викинула просто. Я там розпускала, ну, криве, воно хоч трісне. Я пишу Олечці, Оля каже, я теж їх постійно в'яжу. Каже, я там схему зробила під себе, написала. Написала мені Олечка, все зробила, все класно. Ну, у мене все одно криво, я по Олечкиному в'яжу мастер-класу. Ну, наче це вчора я оці цей, вчора там два зв'язала, дівчатки, кожен вечір сідаю, бо мені треба срочно до 1 квітня закончити. До 1 квітня мені треба зв'язати 160 игрушек. А я щось чухаюсь, Міша мені сказав, ти вспієш. І все одно то воно мені наче, що то може я вже крива. Я, в общем, девочки, ничего не понимаю. Классная игрушка, классный гусачок. Такая маленькая, наче, ну, такая она и не маленькая, это и бюджетно вроде как. И, ну, вяжется быстро. І схему вивчив, записав, ну, все одно сижу в тетрадці, що в мене варіант той, що я переписала, і варіант той, що Оля мені дала. Каже, вдруг що непонятно, я там подчеркала, пиши, та не, все там понятно, Оля написала. Вже почала сравнивать, та не, Оля же справилась. Не знаю, я вже вчора Олі писала, Оля, кажу, щось в мене ці гуси вообще никуда не пошли. Вообще. Або я не хочу гусей в'язати, або я не знаю. В общем, якісь вот такі діла. Що вам, девочки, ще розказати? Я не знаю. Я зараз сяду в'язати замовлення, девочки. Я не знаю, коли я до вас тепер вийду в ефір. Так що наслаждайтесь моїм удовольствием сейчас, потому що я хихи-ха-ха, смешки смешками. Передають на дворі, у нас не знаю в кого, в яких регіонах. У нас передають на следующей неделе уже 19 градусов тепла. Я думаю, що надо вже картоплю садити, чи що? В общем, девочки, как-то так. Вже тепло, сьогодні вже ходила тепло. Правда, вітер, такий сильний вітер, в землю всю вивіює. І треба що, вже городи, ми тільки-тільки закончили, тільки убрали огороди. І треба що, заново огороди садити. В общем, как-то все непонятно. Вже і весна. Туди-сюди вже весна, туди-сюди літо, туди-сюди і Новий год. От скажіть, правда, да? От я теж так думаю.
Девочки, я не знаю, коли я до вас вилізу в ефір. Може, нав'язу, треба заказати нитки білі, тому що білих ниток, а зв'язати треба 120 сум. І 60 маленьких гусачків зв'язала. І вот. А завтра відвезу я игрушки ці на оці, що в мене тут лежать, на заправку. І там ще, мабуть, цих барсучки, бурундучки, що там от зараз модні? Бобри, бобри. Бобри зараз модні. Дівчатки, ходила в Аврору 2 дня. Сьогодні не попала я в Аврору. Там продається такі, дівчатки. Я подивлюся, там відео, фотографії, може, в кінці вставлю. Дівчатки, який там шикарний бобер продається, коричневого цвета. І така, знаєте, він бобер, девочки, понимаете, самое прикольное бобер, а сшитий він, наче із заячої, знаєте, кролячі раніше були шапки, шуби кролячі, от хто нашого покоління, наче з кроля пошитий. Сзади мех, сзади хвост такий у него там темно-серый такий, наче норковий чи що. Девочки, лапками, з сумкою. 299 гривень стоїть. Я казала, я Оля Вір'янові писала, кажу: "Оля, подай класний барсук". Чи ну, барсук, бобер. Кажу, я завтра піду куплю, я сьогодні не попав. Завтра, девочки, если це я, вот я не знаю, на що мені той вообще бобер, я можу сама зв'язати. Ну, такого мехового я не зв'яжу. Девочки, я там подивлюсь, пошукаю по відео, бо я там відео знімала Олі, там, наче з моїми словами, ну, там показувала. Може, те вставлю, побачу, що воно там буде поперек. Ну, бобряла вообще шикардосний бобряла. Оказывается, в этом году модний бобер. Якась там десь пісня десь там лунає на просторах інтернету, не шукала, не слухала, тому нічого не можу вам сказати по поводу пісні. А якщо модна пісня, значить, можна іграшка. Так що, дівчатки, наче ось так все. Напишіть мені про крисяков. Треба щось в них поміняти, щось треба, щось в них не альо. Або я тіло, може, трошки щось не так. Може, тіло треба худіше таке делать, може, щось з ногами. Я вообще думала, знаєте, як сделать? Сделать крысака, сейчас я вам покажу. Тільки знаєте як? На основі оцього кота. На основі оцього кота. Поняли? І отут пришити йому цю треугольну морду. Отак. А тут очі ставить. Девочки, в общем, я над этой темой тело таке оставить. Може, якось тіло таке худіше таку зробити. Отаку, да? Ну, ж крисак. Хоча криса теж ж така пузата буває. Поняли? Ззаді вот. Да, якась нитка. Скажіть, ну скажіть, напишіть мені, девочки. В общем, я попробую, я ж за експерименти. У мене буде час натхнення, да, сірим цветом, розові ножки. Зв'язати оцю мордочку отдельно, а потім її пришити отаку.
Отут десь вище, щоб потім зробити очі. Або вв'язати. Або в'язати, як я оце в'язувала, в'язувала я це собачка. І я тут обв'язувала, це тіло делала, як оце в цієї собачки, ну тут своє, а тут собачки. І отако в'язала, дівчатки. І взагалі буде дуже легко. Зв'язала морду віддільно, бо це я тут хвостика клеїла, бо це я робила по-другому. Ну, хвоста зв'язати. А потім і тут одразу, оце ми тут одразу собачки закриваємо тут. Да, дівчатки, щоб туди вставити очі. Тут одразу, коли я буду вв'язувати, отак, бачите, що я пропустила. Думаю, що я зробила не так. Тут треба було мені, коли я так пришила, треба було мені теж оці білі зробити. Да, дівчатки, що я вам тут покажу? Бачите, ну чому в мене не вийшло? Треба було мені, то коли тут собачку ми так в'яжемо, потім в следующий раз оці білі штучки робимо. І треба було мені тут отако в'яжемо. І оці білі штучки. Дівчатки, в общем, якщо вам це буде цікаво, пишіть мені. Щось я вам тут демагогію розвела. Вже дивлюся на 23 минути. Все, на этом заканчиваем. Дівчатки, всім дуже дякую, хто до мене підписався в телеграм-каналі. Хто хоче побачити там в телеграм-каналі схемки, якісь я скидаю. У мене багато є схемок. Буду щось дивитися, щось буду маленьке скидати вам. Зараз це я скину вам щось маленьке. Маленькі зараз такі игрушечки не у всіх є, може є, не знаю. Ну, на всякий случай хай буде. Дякую, хто підписався. Хто хоче підписатися в телеграм-канал, подивіться моє предыдущее відео. Там два відео, я писала ссылку на телеграм-канал. Може, попросю Катю, Катя може ще раз мені зробити, бо я ще репа не вмію це робити. Не знаю, коли я навчусь. Вот. Всім дякую, хто мені пише, хто мені лайкає, відповідає. Я стараюсь всім відповідати, всім благодарна. Всі на мене, хто обіжаєте, не обіжайтеся. Може, щось не так сказала, може, щось не так показала. Ну, таке життя. Так що, дівчатки, всім дуже дякую. До побачення, до нових зустрічей. Який друже бобер? Наче з натурального меха. Такий прикольний, такий смішний. Друже бобер. Ще модна игрушка така. Коштує 220 гривень. Класний бобер. А ну сипай, тільки диви, не провалися. На цей льод дивися, не провалися. Такий поважний ходить.
Там воно лебеді.
Та ми ж бачимо, що лебедь один, ось і другий такі поважні ходять. Треба було хліба принести, взяти сьогодні. Отак вони бачать, ось бачиш, диви, такий поважний такий йде. Поважний.
Що твоя шапка? Клас. Да? Бач, вони йдуть сюди, ось підходять. Качки стаю йдуть.
Та вийди трохи на льот.
Та щас я ще на льод ще не провалювалася.
Чого ж?
Да-да-да.
То я ж тільки що ж там.
То ну, диви, як воно хлюпає, чунь-чунь. Хоча тут з краю. Диви, який красивий йде. Диви, який гарний, прям іде сюди. Боже, яка краса. А ну сипни йому туди, от в ту сторону тому. Бач, він іде ловить. Ось йде, йде, диви. Да, диви, який хорошенький. Він з рук тебе не буде їсти, ну він до тебе не прийде з рук, ти йому так окей. Щоб він мог там половити, дивися. Він там подзьобає. Іде прям до нас. Щас як накинеться, це ж лебеді, Міша.
Да.
Ну да, він такий щас може напасти.
Та може.
Це ж хі-хі-ха-ха щас нападе. Диви, який гарний. Красота. Від другий.
Красотети, да.
Насип їм пішли. Насип, потім візьми тако сипни, хорошо все висип. І пішли, вони потім прийдуть. Бо йому ще й погано по льоду собирати, треба кучкою насипати. Бо їм погано по льоду насобирати. Та ну насип, отако насип. Да, і пішли оттуда. Вони насип їм і пішли. Та треба було ж відро. Все, все, тепер підемо. Давай, висипай прямо все, висипай усе. І вони побачать кучку і потім прийдуть. Да, висипай. Бач, він не може так клювати з цього, в нього ж дзьоб великий. Все, пішли тепер. Він зараз прийде сюди. Пішли сюди, тако пішли далі, дійдемо. Дійдемо далі, вийдемо на горку, а вони підійдуть, будуть їсти. Зараз повернемося, камеру паузу не включаю. Він зараз прийде. Вони прийдуть, вони побачать. Треба було, може, трошки далі зробити, бо вони трошки вагаються. Ходять удвох так. Ходять. Вони не роздумують ще. Вони потім прийдуть, поїдять. Такі поважні. Зима і лебеді. Красота. Якісь вони такі не білі і не сірі, да?
Бо зима.
Зима, як ото зайці линяють, да? І поважні. І пішли.
Пішла, пішла. Ось половинку з'їла, а тепер другу половинку, диви. От не видно. Не чкарить. А, заховала, слухай, диви. Заховала, в траву ховає. Представляєш? Яка розумна. Представляєш, заховала, ховає її в травичку туди. Роздолбує травичку і ховає в травичку. Половинку з'їла, а половинку диви ховає. Знаєш, яка ворона молодець? Все, диви, заховала, положила, тепер листочки рве і закриває, диви. Помнить же ж буде, де вона його сховала? Молодець. Ти поняв, Миш? Все, диви, заховала і пішла. Все, заничкарила. А в неї там ще осталась друга половинка горіха. Зараз вона буде її їсти. Все, взяла другу і пішла. Ну так тобі, головне, щоб помнить, куди діла. Ділова хазяйка. Хоп-хоп, побігла десь вже, побігла, вже я її щось потеряла. Молодець.